Ексленсіс, ваша честь, шановні мери, шановні голови, очільники регіонів та міст, шановні добрі, добрі наші друзі, міжнародна спільнота, пані та панове. у мене сьогодні висока честь перебувати разом із вами від імені конгресу місцевих та регіональних органів влади ради Європи я хотів би подякувати вам за те, що запросили мене, аби звернутися до цього органу. Це було вже встановлено 21 першого. Лютого 2022 року для того, щоб встановити платформу для спільного діалогу та вирішень проблем спільних додачу до того, що в нас однакові назви. Ми представники Конгресу Рад Європи, також місцевих та регіональних органів влади при президентові України. Ми ділимося, маємо спільні цілі, спільні принципи, які керують нами в нашій роботі конгрес рад Європи це форум обміну місцевими і регіональними ідеями, які породжуються політиками, для того, щоб вони ділилися ними за останні п'ять років. Після того, як це ввійшло в силу, європейська хартія місцевого самоврядування виявилася дуже ефективним інструментом, довела про це, якому використовується для того, щоб розбудовувати і підсилювати на місцеву демократію та самоврядування в Європі. Ця хартія, цей статут, керує розвитком місцевої демократії в Європі. Це відкрило нову епоху децентралізації влади і розширення можливостей та прав ви представників представників Європі і самих громадях, воно такі самі цілі послуговується і в Україні, Коли це було ратифіковано 26 років тому, 1997 року, і ця довготриваюча робота, яка включає фундаментальні демократичні цінності в в українських місцевих громадах, призводить до того, що на сьогоднішній день. Україна стоїть як повноцінний партнер, який відіграє дуже велику роль у багаторівному управлінні державою і сьогоднішній день під час війни в надзвичайний кризовій ситуації, яка викликана бага повномасштабною вторгненням Російської Федерації в Україні. Я вважаю, що це надзвичайно важливо підтримати і підтвердити. Стійкість, яку виявляють місцеві та регіональні органи влади. Будь ласка, хотів би виразити вам солідарність Конгресу Ради Європи і власну солідарність із народом України, Президентові Зеленському, а також мерами, представниками регіональних і адміністративних округів, адміністрації, які самого початку. Війни більше як 100 днів тому виявилися на передовій цієї війни і беруть на себе все більше і більшу відповідальність наряду із центральними органами влади ми можемо зробити висновок, що більш рівноправне і більш стійке Суспільство починається на рівні селищ міст містечок, і переростає на рівень цієї країни. Хотів би так само похвалити роботу української делегації, яка приїхала на конгрес, якою очіроку Лілія Пашина, і сильну роботу всієї делегації, яка приділяє всі зусилля зусилля всіх 46 країн Ради Європи, які представляють більш як 130 різних міст і регіонів. Та спільнот Європі вони підтримують Україну в її боротьбі за незалежність і демократію. Пані та понова. наслідки війни винесли на перед потребу. В більш ефективному багаторівневому управлінні для того, щоб виробляти більш ефективні рішення, реконструкція, відновлення і трансформація вашої країни дуже скористаються від внеску від регіональних та місцевих органів влади. Це абсолютно необхідно, щоб вони мали власне слово в цьому діалогі, в співпраці на багаторівневому урядовому діалозі, який надасть більш гнучкість для того, щоб реагувати на всі потреби і виробляти кращі рішення, які Адаптовані для конкретних територій, і з точки зору цього актуальність європейської хартії як унікального правничого університету. Інструменти, які і створений для того, щоб майбутні реформи розвивалися. Хартія серед її основних принципів має потребу в консультаціях між національними, регіональними та місцевими органами влади і чітко виділяє необхідні системи вчасних і інклюзивних консультацій за то, щоб включати асоціації. В необхідні в необхідності випрацьовувати відповіді на усілякі виклики. Я хотів би сказати, що національні асоціації місцевих та регіональних органів влади відіграють надзвичайно важливу роль як колективний голос, який говорить про національні і потреби. Особливо це важливо, коли ми говоримо про відбудову та трансформацію України. Ефективність реагування на наслідки війни а також на успіх успіх після воєнної відбудови на нашу думку дуже сильно буде залежати від правильного балансу і взаємодії між усіма рівнями влади. Європейська хартія з огляду на це можна її використовувати як компас для триваючої місцевої самореформи і децентралізації для того, щоб цивільні адміністрації після війни на українському шляху. До європейського прийняття мали позитивні наслідки, відгуки, і це буде дуже позитивно впливати на прийняття України в Європу. Координаційні зусилля з усіма зацікавленими сторонами, які конкретно надають допомогу Україні, як на європейському рівні, а також самій Україні індивідуально дуже допомагатимуть українській стабільності та стійкості, що надзвичайно важливо для відбудови України та модернізації. її Європейського шляху Конгрес Ради Європи стоїть на готові, щоб підтримати вашу країну в усіх її зусиллях для того, щоб долучитися до впровадження плану дії Ради Європи для України і продовжувати сприяти партнерствам, ноу-хау, мережам та багаторівневому співпраці для розвитку території України і їх відбудови. Конгрес. on congresses like like these Конгреси подібні до цього повинні бути більшим ніж просто доповіді, які ми читаємо з високих трибун. А тому я простягаю руку Україні як голова цієї спільноти. Давайте працювати разом із асоціацією українських міст над картографуванням того, щоб місцеві демократії на основі хартії місцевих та регіональних органів влади, яке було підписано самою Україною яким чином могли би специфічно просуватися по шляху, який накреслений для того, щоб Україна війшла в Європу? Дуже вам дякую за увагу.